Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Німецькі суспільні мовники в понеділок першими повідомили про проведення мирної конференції у Копенгагені щодо завершення війни Росії проти України із залученням країн глобального півдня. За ініціативою Києва зустріч відбулася в умовах суворої секретності із головною метою прогнозувати підтримку з боку держав глобального півдня. Інший суспільний мовник ARD з посиланням на свої джерела взагалі анонсував мирні перемовини вже у липні. А чи попереджали про це Залужного, чи запитували про це в українців? Борт з Єрмаком також покинув Україну. Говорять, що глава Офісу президента прийняв у ній участь особисто. А відколи, грубо кажучи, секретар Офісу президента є наділений переговорними функціями. Про це знали всі ЗМІ та всі видання, окрім українців. Що ж, зустріч у Копенгагені дійсно відбулася. Американська інформагенція, до речі, також писала про намір радника з питань нацбезпеки США Джека Саллівана відвідати Копенгаген. Проте від фізичної присутності на зустрічі, як повідомляло у суботу 24 червня The New York Times, він був вимушений відмовитися і долучився до неї у форматі відеоконференції. Це не є свідченням якогось негативного ставлення Білого дому до події, оскільки візит до Данії Саллівана, як і голова об'єднаного комітету начальників штабів генерал Марк Міллі до Ізраїлю та Йорданії, скасували через заколот Євгенія Пригожина. Ймовірне повалення режиму Путіна і потенційні глобальні трансформації Росії – ті події, які потребують максимальної уваги. І до того ж дії Пригожина мають надати більше впевненості і рішучості нашим партнерам. Але повернімося до засекреченої німецькими медіа зустрічі у Копенгагені. Факт її проведення має офіційне підтвердження. Про це у своїх акаунтах у соцмережах Telegram, Twitter написав очільник Офісу президента Андрій Єрмак, який і представляв Україну на заході у столиці Данії, де він також зустрівся з прем'єром Мете Фредеріксеном. З його повідомлення стало відомо, що на зустрічі на рівні політичних радників і радників з нацбезпеки були присутні представники наступних країн: Бразилії, Великої Британії, Данії, Індії, Італії, Канади, Німеччини, ПАР, Саудівської Аравії, США, Туреччини, України, Франції, Японії і Європейського Союзу. За даними наших джерел, підготовка до цього заходу у Копенгагені почалася заздалегідь, власне, після візиту президента Володимира Зеленського до Гельсінкі 3 травня, де тоді ж відбувся саміт північних країн Данії, Ісландії, Норвегії, Фінляндії, Швеції. Тож фактично початок дискусії з глобальним півднем у такому широкому форматі закладено теж і завдяки північним країнам. Втім, це не дивно, адже скандинави принципово підтримують Україну як військовою допомогою. До речі, Данія 26 червня підтвердила початок навчання українських пілотів на F-16, так і фінансово, і дипломатично. В цьому контексті варто згадати саміт Ради Європи, який було проведено у Рейк'явіку 16-17 травня, і на якому, що важливо, було ухвалено рішення про створення реєстру збитків України від російської агресії. Це важливі елементи.
Що доповнюють та посилюють українську формулу миру, яку Київ має на меті максимально поширити і залучити до її підтримки якомога більше гравців. Але ні зустріч у Копенгагені як частини відповідного процесу не була, як пише Deutschlandfunk, конференцією. Ймовірно, Берлін, який дозволив мовникам про це повідомити, припустився фальстарту. Джерела ДС поінформували про перебіг зустрічі. Повідомили, що це були консультації посадовців щодо можливості проведення конференції, головною метою якої було також мирна формула і підтримка глобального саміту миру. Саміт Київ прагне провести саме на території України, адже йдеться про наш мирний план, про агресію Росії щодо нашої держави і, звісно ж, про справедливість. І під час консультацій у Копенгагені, кажуть вони, українська делегація, включно з представниками МЗС, діяла максимально обережно, без різких рухів, без конкретики, аби не відлякати гостей з ПАР, Бразилії, Індії, Саудівської Аравії, аби забезпечити нормальне сприйняття презентованої формули миру. Тобто формула – це база, на якій можна зробити будь-які надбудові, що не суперечитимуть головному документу, але найважливіше – міжнародному праву, нормам ООН і резолюціям Генасамблеї ООН. В принципі, це один з аргументів щодо підтримки українського мирного плану. Він ґрунтується саме на міжнародному праві. Отже, якщо країни глобального півдня дійсно ці норми підтримують, то було б слушно зосередитися на запропонованому Києвом варіанті завершення війни. Вже зараз зрозуміло одне: Залужний, народ і ЗСУ не приймуть ніяких негативних для нашої сторони умов. Політикам варто про це задуматися. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.